Намагаюся допомагати нашим героям, нашим потерпілим героям, які захищали і стояли, відстоювали нашу свободу на Майдані, які не йшли, які сказали, що краще вмерти, ніж жити так. І намагаюся допомагати, координувати їхнє лікування у західноєвропейських клініках,
Угу.
так як не все можна надати, не будь-яку допомогу можна надати в нас в Україні.
Кого ми зараз зустрічаємо?
Андрія Жупника ми зустрічаємо, чудесного а, пластуна, програміста, сотника Львівської сотні, а, світлу людину, скромну людину, якому а, в наші ці гарячі двадця... лютневі дні відірвало його ведучу руку, його ліву руку. Зовсім відірвало, він позбувся.
А що з ним сталося? В нього щось потрапило?
Він гранатою, гранату відкинув від натовпу. Від, я не буду впевнено говорити, чи вісімнадцятого, чи двадцятого, тому що, на жаль, не, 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 вже не пригадую.
Це двадцятого було чи вісімнадцятого? вісімнадцятого? Це вісімнадцятого така. Ну, це не суттєво в даному випадку.
Так. Ось, відірвав, позбувся, тобто він пожертвував своєю рукою. Він це, до речі, не раз робив, він намагався всіх рятувати, за свою спину ховав. І зараз успішно, з Божою ласкою, пролікований, прооперований і протезований а, в Відні, австрійській, в австрійській компанії «Отобок», де йому встановили протез.
А скільки це коштувало, як збирались кошти? Як це організовували?
Кошти збиралися всім світом, збиралися пластунськими організаціями, людьми небайдужими, а, благочинцями на його картку.
Угу.
Збиралося не, не так швидко, не так, як би ми хотіли, але, слава Богу, зібрали кошти, і він міг отримати цю необхідну операцію на протезування і користуватися своєю ведучою рукою. Він, так як він програміст, і це йому надзвичайно потрібно.
Скільки коштувала операція?
Е, протез. Протез коштував е, коло сімдесяти, сімдесяти тисяч євро.
Протез, перепрошую.
Ну, це суттєво.
Та, але ми отримали зустрічну знижку від австрійської компанії, які пішли нам на зустріч і здешевили нам цю операцію і саме протезування.
Е, Бачите, з одного боку я радію, що була змога отримати такий протез, з другого боку, е, мене мої друзі і ті люди, які жертводавці, поставили в незручне становище через те, що з таким протезом е, вже не поб- не побіжиш десь по лісах е, з калашом бігати і десь там якихось виловлювати сепаратистів. Тому що е, цей протез, його треба заряджати, ще всякі такі різні штуки. Тому я, власне, теж сюди летів і думаю, непонятка якась така сталася, що люди самі поставили мене в рамки, що я мушу, як кажуть, тепер десь офісна робота чи такого плану.
Ви хотіли боротися, так?
Е, тут не в тому річ, тобто тут просто якщо є історичні моменти, що потрібно зробити так чи інакше, тобто кожен, е, кожна людина, яка є народжена, вона має свій талант. У вас є талант до журналістики, інші люди е, народилися з талантом до військової справи чи до того, щоб захищати там рідну землю в той чи інший спосіб, економічно, можливо, мистецько в плані літератури, можливо, кіно, також хтось зі зброєю в руках. І коли наступають ті чи інші моменти, ці люди просто не вагаються, тому що вони розуміють, що це саме їхній момент, саме для того вони народилися, саме для того вони, все їхнє попереднє життя це було лише, ну, лише тренування для тих чи інших моментів. От приблизно такі речі, коли от люди запитують, а що ви відчували тоді на Майдані, от, от власне, тоді відчувалися такі моменти, що заради тих півгодини чи заради тих п'ятнадцяти хвилин, коли ти стоїш десь на барикадах, чи коли відбувається найбільша кульмінація, власне, це було під, все попереднє життя, це була тільки підготовка до, до тих речей. Ні, ну,
Вона ж пов'язана з вашим мозком, да? Тобто це, це вона виконує сигнали, сигнали головного мозку.
е, ні, насправді, ні, насправді все, все простіше. Я вважаю, що все-таки в нас кулібінів більше, і, можливо, наші кулібіни зроблять ще краще, тому що є, є, бачите, специфіка така, що насправді ці пальці рухаються разом.
Ну, я вас запитую, як зараз є.
І, ну,
Угу. Тобто пальці окремо ці не можуть рухатися, вони разом рухаються.
так, це відносно прості функції, функції, також неможливо стиснути в кулак.
Угу. І великий палець окремо. Угу.
Тобто також, якщо так, я спитав оцих техніків, чи можна почати там займатися спортом, там стукати по груші, вони зразу найн, найн, і так.
Ну, а, а вверх можете підняти руку ліву?
Ну, до, до, до речі, ну кажу, це обмежені функції, тому що навіть, от, скажімо, якщо тримати там телефон, е, та, лікоть це що мій.
Лікоть це ваш, так?
<laughs> Тримати телефон біля вуха, то так само важко.
Можете ще раз потримати ще отак. Угу.
Я правильно розумію, що якщо б не такий дорогий протез, ви би зараз уже летіли на Донбас? Чи їхали?
Е, мої друзі там є вже зараз як з Національною гвардією, і не тільки, і відповідно е, я відчуваю причетність, тому що це як одна команда. Тобто, коли ви розумієте, що таке команда, то значить є команда, команда залишається до кінця е, працювати, поки не вирішить ці питання.